Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Діти, Петрик і Наталочка питають, яке у нас сьогодні заняття? Малята, у нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Але знов-таки Петрик і Наталочка не знають, що ми робимо на цьому занятті. Малята, ми їм розкажемо, що ми спілкуємося і вчимося говорити українською мовою. А ще Петрик і Наталочка, вони в нас такі мандрівники, були в селі у бабусі. І привезли ось тут подаруночок у нас в горнятку. Але я вам хочу прочитати віршик один, щоб ви здогадались, що тут. Я тільки скажу, що тут варення є. А з якого фрукта, здогадайтеся. Зародила груша грушечки. Дивуються, питаються пташечки. Для чого ти зародила грушечки? Я скажу вам правдоньку, для діток. Про який фрукт іде мова? Так, ви здогадались, що про грушку. Отже, тут варення з груші. Але, дітки, можна варити варення із інших фруктів. Зараз я вам буду показувати малюночки, а ви будете говорити мені, з чого зварено варення. Так, діти, як ми можемо сказати, з чого зварено варення? Варення зі слів, молодці, слив. Молодці. З чого зварено варення? Варення з яблук. Це в нас черешня. Як скажемо? Варення з черешень. Молодці. А це в нас порічки. Діти, смородина, яка червоного кольору в Україні називається порічки. Давайте скажемо варення з порічок. Молодці. Це всі вгадали. Малина. Варення з малини. Молодці. Але можна сказати іншими словами. Давайте подумаємо. Я вам скажу, як можна сказати на варення зі слів. Сливове варення. А тепер самі. Яке? Яблуневе варення. Молодці. А тут черешневе варення. Молодці. А це порічкове варення. А це малинове варення.
Малята, подивіться, ось тут у скляночці сок із фруктів або ягод. Крім варення, з фруктів і ягод виготовляють сок. Якщо сок тільки вижатий, приготовлений, то це називають свіжий сік. Сік корисний, запашний і смачний. Малята, а якщо сік не тільки можна випити, а й зберегти його до зими, то його консервують. Ось такі паки ви бачили в магазинах. А вдома ваші мами, бабусі закривають такий сік у банки, і потім можна його споживати взимку. Малята, а в кого є морозильна камера, хто має її, можна заморозити ягоди й фрукти і споживати їх взимку. Малята, давайте опишемо яблуко. Яке воно? Воно свіже. Так, ще як можна сказати, коли ви їсте соковите, ще як смачне, ще як червоне, зелене, жовте, різного можуть. А це яблуко може бути різнокольорове. Тепер, малята, давайте порахуємо ті фрукти, які стоять у вазі, і скажемо речення. Так, це що в нас? Яблука. Одне яблуко, два, три. Молодці. Тут що в нас? Груші. Одна груша, дві, три, чотири. Всього чотири груші. А тут у нас що? Сливки. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири сливки. Тепер скажемо речення. У вазі стоїть три яблука. Молодці. Тут у нас у вазі стоїть чотири груші. Молодці. У вазі стоїть чотири сливи. Малята, ми сьогодні вивчили з вами, як можна називати на варення, на сік, якого вони кольору, який мають вигляд. А ще мені хотілося, малята, якби я вас пригостила тим грушевим варенням, яке Петрик і Наталочка привезли з села від бабусі. Але я впевнена, що у вас у всіх є варення вдома. Тому смакуйте варенням, соком і будьте здорові від вживання фруктів і ягід. До побачення, до зустрічі на слідуючому занятті!